Візьму собі декілька.
Тільки все не з'їж мені щось.
<laughs> Залишу, залишу.
Сьогодні ми будемо готувати сир дорблю із блакитною пліснявою. Для цього ми придбали 5 літрів домашнього коров'ячого молока і набір для приготування сиру. Домашнє молоко виявилося занадто жирне, тому ми відбираємо частину вершків окремо у банку, гарненько трясемо. І вуаля, вершкове масло готово. Промиваємо водою і розкладаємо по формам. Якщо залишилася зайва рідина, обережно її зливаємо. Упс, і таке буває. Масло готове, тож переходимо до приготування сиру. Наливаємо 5 літрів молока у кастрюлю і ставимо її на вогонь. Занурюємо щуп термометра у молоко, адже у приготуванні сиру, особливо із пліснявою, важливий кожен градус. На повільному вогні нагріваємо молоко до температури 35-37 градусів. Далі готуємо закваску для цвілі. Відбираємо 100 мл теплого молока і додаємо у нього суху культуру блакитної плісняви. Добре перемішуємо і розділяємо навпіл. Одну половину закваски блакитної цвілі додаємо в молоко, а другу половину залишаємо на Наступний крок – це розсипати закваску дорблю по поверхні молока і через хвилину перемішати шумівкою. Накриваємо ємність молоком і залишаємо у теплому місці на годину для активації закваски. Далі розчиняємо фермент у 50 мл холодної кип'яченої води, даємо добре розчинитися і вливаємо у підігріте до 30 градусів молоко. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо на годину в теплому місці для утворення молочного згустку. Через 60 хвилин за допомогою ножа перевіряємо, чи вийшов згусток. В нашому випадку все вдалося. Далі розрізаємо згусток на кубики розміром 1 см. Вінчиком обережно перемішуємо протягом 20 хвилин для кращого відділення сироватки, щоб не допустити злипання сирного зерна.
Потім потрібно розкласти сирне зерно у форми. Ми придбали спеціальні для пресування сиру. Тепер пресуємо сир вагою 3-4 кг протягом 10 годин. І кожні 3 години потрібно перевертати головку сиру. Ми вирішили не купувати прес, а зробити його самостійно із підручних матеріалів. Після 10 годин пресування дістаємо сир із форми і руками кришимо його на дрібні шматочки, надаючи майбутньому сиру пористу структуру. У сир додаємо сіль із розрахунку 10 грамів солі на 10 літрів молока і перемішуємо. Тепер накладаємо сир у форму, трохи притискаючи, але не сильно, щоб усередині залишились невеликі порожнини. Тримаємо сир у формі 2 доби, поки він сам пресується і підсихає. Перевертаємо 3-4 рази на добу. Сир перекладаємо у пластиковий контейнер на дренажний коврик. Проколюємо і заливаємо відкладеною закваскою. Перевертаємо і робимо те саме з іншого боку. Ставимо стакани з водою для підтримки вологості. Сир дозріває при температурі 10 градусів. Перевертаємо перший тиждень один раз на день, другий тиждень один раз на 2 дні. Через 2-3 тижні сир повністю покривається пліснявою. Потрібно загорнути його у пергамент і покласти у холодильник ще на тиждень.
Всім привіт! Прийшов час дегустувати наш сир.
У вас пройшло 3 секунди, а у нас цілих 1,5 місяці. Ми його витримували.
Це точно. Ми будемо дегустувати менший шматочок, більше залишили на якусь
Вечериночку, сабантуйчик.
Да, вечериночку. <laughs> Тому так, відкриваємо. Уф.
Уф, <laughs> маленький.
<laughs> Ось так він виглядає. Так, зараз ми приберемо зайву плісняву ножичком.
Да. О, виглядає шикардосно.
Так, почекай, стой, не їж. Давай понюхаємо.
Белісімо.
<laughs> Тут така зелененька пліснява якась є.
Белісімо. Пліснява вдалась.
<laughs> Так, ну що, які твої прогнози?
Чесно, він мені на запах як пармезан, такий витриманий сир і запах плісняви, ну, блакитної дорблю.
Так, ну що, пробуємо?
Угу. А давай, а. Цик.
<laughs>
Такий трішки гіркуватий, але смачний.
Да, можливо, гіркуватий. Ну, просто багато плісняви.
Угу, багато.
Але в нас смачно, смачно.
Такий концентрований, класний.
Да, можливо, треба трошки менше відтримувати, але смачно.
Угу.
Під вінішко буде взагалі красота. Тому обов'язково спробуйте зробити. Це не так складно, але прикольно потім сісти і спробувати це все.
Не так складно, як здається. І кайфувати.
<laughs> Не витримали. Несу домашнє вінішко. Мадам.
Потрібно день гарно починати.
Так уже майже кінець дня. У мене каламуть. У вас гарне, подивись, яке. У мене трошки вже мутнувате на дні. Візьму собі декілька.
Тільки все не з'їж мені щось.
<laughs> Залишу, залишу. Так, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео.
Ставте дзвіночки, щоб не пропустити наші відео.
Обов'язково. Все, до зустрічі!
Пока!